Утримуючи Запорізьку атомну електростанцію під контролем, російський президент Володимир Путін створює загрозу для всієї Європи, вдаючись до ядерного шантажу. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Таку позицію висловив британський науковець із Лестерського університету Саймон Беннет, автор праці «Атомний шантаж», повідомляє Forbes. У публікації зазначається, що на початку повномасштабного вторгнення війська Р Ф захопили Чорнобильську та Запорізьку АЕС. Це перший випадок, коли такі критично небезпечні об'єкти потрапили під контроль армії. Беннет вважає, що росіяни, які досі утримують ЗАЕС, можуть встановити на її території вибухові пристрої, перетворивши її на потенційне джерело брудної бомби світового масштабу. У разі провалу спроб Кремля підкорити Україну не виключено, що Путін віддасть наказ замінувати шість реакторів і підірвати їх дистанційно, що спричинить радіоактивне забруднення, здатне охопити значну частину Європи, вважає він. Експерт підкреслив, що контроль над атомною інфраструктурою дає Москві інструмент впливу не лише на Київ, а й на цілий континент. Він пригадав катастрофу на Чорнобильській АЕС, коли радіоактивні хмари охопили Європу. Як продемонструвала аварія на Чорнобильській АЕС тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року та викид радіонуклідів, шлейф радіоактивних уламків можуть долати сотні миль. Чорнобильський шлейф досяг Камбрії в Англії, де забруднив сільськогосподарські угіддя, підкреслив він. Зауважується, що така стратегія несе загрозу і самій Російській Федерації. Якщо будь-яка з українських атомних електростанцій постраждає, навіть на крайньому заході країни існує реальна ймовірність того, що за умови постійного західного вітру радіоактивний потік досягне серця Росії, наголосив Беннет. Крім того, фахівець припустив, що дії Р Ф на українських АЕС можуть стати прототипом майбутньої тактики ведення війни проти НАТО. Він не виключає, що Москва активує агентів із підробленими документами, які вже працюють на об'єктах критичної інфраструктури країн Заходу. Раніше в Росатомі повідомляли, що нібито почали заходи з відновлення роботи ЗАЕС, зокрема будівництво плавучої насосної станції, яка має забезпечити водопостачання для перезапуску об'єкта. Утім, запуск станції Росією може привести до серйозних інцидентів, які зачеплять і сусідні країни. Як зауважив перший заступник міністра енергетики України Юрій Шийко, ворог планує інтегрувати ЗАЕС до енергосистеми Р Ф, хоча станція технічно не готова до роботи. За його словами, потрібно провести повну технічну перевірку, адже стан обладнання невідомий, а необхідних фахівців, знайомих із його особливостями, наразі немає. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео, не забудьте поставити лайк. До зустрічі!